Якщо розвідник може, а так стрьом.
Я думаю, норм, норм.
Стрьом.
Стрьом. Ні, в принципі, так ніхто і не вилетить, то.
Норм.
Норм, норм.
Норм. Норм.
Норм. Всяке буває.
Стрьом. Саті!
Стрьом, стрьом.
Стрьом.
Стрьом, стрьом.
Та норм.
Норм, норм, можна так довго дражнитися, а потім як влучити. Але якщо не влучити, то стрьом. <laughs>
Але таке буває.
Да, але таке буває.
Стрьом.
Але у нас так робили.
Батки!
Норм, але інколи. <laughs>
Норм. І не тільки записки.
Ну, норм, ладно, ладно, норм.
Були такі надруковані боєприпаси в формі, скажімо так, голова Путіна там була зверху, <laughs> а знизу причиндали.
Візитку Яроша так можна скинути. <laughs> А не в той, що в який.
Ну, не в робочий, а в якийсь там сімейний,
Сімейний.
<laughs> Норм, норм.
наприклад. Норм, норм. Повага.
Сімейний норм, да.
Норм.
Норм.
Які найсмішніші ви імена давали?
У нас дуже серйозна робота, ми не сміємось на роботі.
Ні, ну, в мене дуже часто таке бувало, що загинувших побратимів писали. Ну, таке. <laughs> Класна ідея.
У нас був дрон нещодавно з номером 2007. І ми жартували про те, що якщо він десь в полі улетить на обльотах, то ми будемо кричати про те, що поверни мені мій 2007.
Обов'язково.
Вообще, можна, да, багато всього. Вся техніка.
Ми і під час з ними говоримо, і до, і після.
Не тільки з дронами, а тупо вся техніка, ретрики, все, все.
Забути зняти чеку.
Да, не взвести плату, не здетонувати, оце було.
Не звести плату. Да. Тобто знайти ціль, влучити, але не здетонувати, бо щось забув, там, типу, звестися або зняти чеку.
І просто сподіватися на те, що в нього там сяде батка і він сам взірветься.
Це просто прилетить ще один дрон, <laughs> або запустити ще один в надії, що той здетонує завдяки цьому.
Ну да, або так. Але тоді як бабахне?
Так, подвійно.
<laughs> Нравиться, як воно горить.
Будь-яка стрьомна ситуація не стрьомна завдяки побратимам.
Це правда.
Да.